Валерію, ви теж багато писали публікації з приводу того, яким чином будуть змінюватися російські дронові атаки, ракетні атаки. От ваше бачення подальшого процесу, що буде мінятися і чи є взагалі можливість у нас створити протиотруту від російських дронів?
Що буде мінятися, це буде нарощуватись. На жаль, буде нарощуватись і до 1000 дронів на день. Це результат, який може бути можливо не в цьому році, дай Боже, але треба готуватися, що в наступному році вони можуть досягнути цього показника, тому що коли в тебе є відпрацьована модель, коли ти її несуттєво вдосконалюєш, робиш її менш помітною для засобів ППО і захищеною від засобів РЕБ, то ти вже можеш дешево її масштабувати на своїх виробничих потужностях і вже набирати технічний персонал не такий вже супервисококваліфікований, який просто збирає їх як один з електронних виробів. І тому треба до цього готуватись. Яким чином протистояти? Продовжувати дипломатичні всі зусилля по закупівлі засобів ППО, особливо в Сполучених Штатах, тому що деякі ті екземпляри оборони, які можна трактувати як унікальні з Сполучених Штатів, вони не виробляються в інших країнах, або якщо і виробляються, то не в таких кількостях, які дозволяють нам протистояти цьому терору. Також масштабувати свої виробничі потужності, в тому числі дрони-перехоплювачі, новітню зброю потрібно розвивати, це ще на часі буде, це електромагнітне знешкодження або спалювання лазером, чи то не спалювання, а знешкодження там електроніки лазером.
Угу. Так.
І також це засоби ППО, малі ракети, які мають бути доєднані до гарної системи детекції супроводження цілі для знешкодження дронів взамін тих мобільних груп, які або їх оснастити, які на сьогоднішній день малоефективні на відстані більше 2 кілометрів.
Валерій, а поясніть глядачам, будь ласка, як працює, за яким принципом працює дрон-перехоплювач? Що це за технологія? Як він?
Ну, вона відпрацьовувалась ще 1,5 роки тому. Яким чином? Тобто відпрацьовувалося це таким чином, що це 3 радари, якщо в тебе є, то по триангуляції вони відслідковують пересування цілі. Це не точне відслідковування, це як п'ятно йде. Да? І вже потім цю інформацію передається на наземну станцію чи безпосередньо в електроніку самого дрону, в залежності від його виготовлення і того, як він обладнаний штучним інтелектом чи не обладнаний. І вже доведення йде в цьому п'ятні, коли ти полетів туди, пілот, наприклад, то або руками, це має бути класний пілот, який може по швидко пересувній цілі, тобто більше 200 кілометрів, може вразити в цей час дрон своїм дроном, або це по штучному інтелекту, коли доведення йде по розпізнаванню образів, коли в тебе завантажені в мізки твого дрону образи там шахеда чи інших розвідувальних чи ударних дронів, він їх визначає і сам доводить уже без дії пілоту. Це вже кращий варіант, чим бінго, яке пілот попав чи не попав.
А тобто він цей дрон, він як ракетою якоюсь збиває шахед?
Ні. Різні є. Але якщо говорити про шахеди, то поки що це FPV-дрон, ще раз кажу, який доводить.
Який просто доганяє його і...
Дрон камікадзе. Да, б'є його або сідає на нього і підривається. По-різному може бути.
Цікаво як. Бо зараз, наскільки я знаю, вони ж навчилися шахеди запускати високо, і просто з кулемета і зенітки він не так легко збивається.
Не достають просто фізично-кінетичні засоби враження подібного типу не достають. І тому тут уже потрібно або піднімати авіацію велику, або гелікоптери, які можуть знешкоджувати чи то кулеметами там уже вгорі, чи то ракетами запускати, або дрони-перехоплювачі – це два варіанти такого знешкодження.
Так а чим зараз знешкоджують, якщо вже зараз кулемети не актуальні?
Дрони-перехоплювачі, авіація і великі засоби ППО, які дорогі, тобто ракети, тому й бережуть ракети, яких не вистачає фактично на об'єктове прикриття критичної інфраструктури, військових об'єктів, виробництв і так далі.
Ну так. Ну це правда, ракетами збивати один дрон, причому там же ракета одна коштує дорожче, ніж шахеди, а шахеди вони ж прості і... О, вигляд.
Дивлячись, які ракети, працюють вже і талісовські ракети, бельгійське їхнє відділення.
А скільки коштує одна така ракета?
Є, ну, ті ракети, які хотілося б запускати, це 3-4 тисячі коштують, але вони не точні, тому потрібно ставити гарну систему детекції супроводження цілі. Ми працювали з австралійською компанією однією, але воно не доведено ще до розуму, щоб ці ракети точно влучали в швидко пересувну ціль, тому що вони були розраховані на те, щоб ставитися на гелікоптери і поражати, умовно кажучи, отуди, оту ерію, там, де знаходяться там техніка чи війська. Вони класні, вони мобільні, їх можна ставити на бронетранспортери або на автомобілі, або навіть стаціонарно ставити, але в тому питання, що вони не є точним знешкодженням, тому потрібно додати, ще раз повторюю, систему детекції, супроводження цілі, моніторинг відслідковування цілі і доведення до знешкодження.
Угу.
Дякую вам, Валерію. Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції.
Ну,